сьоме жовтня двадцять третього року. Сьогодні закінчив готувати дошки для збільшення товщини перекриття в гаражі. Ось тут дошка п'ятдесят на сто п'ятдесят. Тому я ще думаю, що якраз три повинно бути три частинки утеплювача сто п'ятдесят міліметрів. Обробляв дошки ось такою мікстурою, композит, вогнебіозахист. Два рази, один раз раніше сохли на сонці. Сьогодні у нас дощ, тому вже якби другий раз обробляв. Вони були сухі, але зараз мокрі, ну, будуть сохнути. О, також хочу сказати, що є дефекти, тому що ліс був мокрий, привезли його весною. І чоловік, який допомагав розгружати, сказав, що відразу не треба його обробляти, нехай сохне. Ну, відповідно, він тут у гаражі в мене лежав і трохи місцями почорнів. От я чистив його щіткою, болгаркою і потім уже покривав. Ну, так більш-менш, якби. Подивимося, як будуть вести себе далі, тому що ще поки що невідома дата, коли саме буду я їх наверх сюди піднімати. Ну, але вже готові. Ну, ось видно, що ця досить гарна, а ось ця найгірша.